Доброго дня, городники! Сьогодні я розповім вам, який сидерат потрібно обов'язково саджати весною, як тільки у вас з'явиться можливість вийти в город, щоб земля вже протряхла та її можливо було вже копати. Тому що цей сидерат збагатить ваш ґрунт в городі корисними поживними речовинами, зробить ваш ґрунт більш пухким та поживним для вирощування наступних овочевих культур, які ви будете висаджувати у ці грядки після сидерату. А в цілому цей сидерат також допоможе відновити родючість вашого ґрунту. А мова в цьому відео піде про гірчицю. Їх є декілька видів – жовта та біла. Немає різниці, яку сіяти. Вони обидві виконують свою функцію. Зараз я покажу, як вірно підготувати грядку і розповім о точних термінах посіва, а також коли її потрібно буде вже перекапувати, тому що не можна, щоб гірчиця переросла. За допомогою граблів ми скородимо грядки на глибину 5 см. Цього буде достатньо для посіва насіння гірчиці, тому що коріння гірчиці дуже тонке і дуже глибоко проникає у ґрунт на глибину до 2 метрів. Це і є її першим плюсом, що вона може доставати корисні елементи з самих глибоких шарів ґрунту, а потім всі ці корисні речовини рослина гірчиці накоплює в своїх листях та стовбурі, а після її скашування та перекопування в верхньому шарі землі всі ці корисні речовини там і залишаються. Тому наступним овочевим культурам, які ви будете вирощувати на цій грядці, буде дуже багато корисних речовин, тому вони будуть дуже гарно і швидко рости. Також при весняному посіві ґрунт набуває потрібної структури, стає більш пухким, у нього набагато легше проникають вода та повітря, а також гірчиця як сидерат ефективно бореться з бур'янами, тому що вона своїм густим корінням займає багато місця під землею, і у бур'янів просто немає шансів на проростання. Також у гірчиці міститься багато ефірної олії, яка допомагає відігнати комах і шкідників. Тому усілякі плодожерки, слимаки або дротянка зникнуть з вашого городу. Ну а якщо ваші грядки не скопані, то перед висівом гірчиці їх обов'язково треба скопати. Ну а зараз приступаємо до посіву. Ніякі сіялки вам не знадобляться. Ми просто набираємо повні долоні зерен гірчиці, розсипаємо її по грядці. Тим паче, якщо ви робите це ранньою весною, то ґрунт ще вологий і темний, а зернинки гірчиці вони світлі, і їх дуже добре видно на поверхні ґрунту. І ось подивіться, в мене літрова банка насіння, і ось ще скільки залишилося. Ну в мене ще багато городу, тому вона вся розійдеться. І дам вам ще одну пораду. Чим раніше ви її висієте, тим ще на вулиці буде вологіший ґрунт після зими. А це значитиме, що можна буде обійтися і без поливів. Гірчиця і так добре проросте. Гірчиця проростає навіть коли просто лежить на поверхні ґрунту. Але якщо у вас є змога полити посіви, то це дуже добре, тому що після поливів гірчиця почне проростати вже на третій день. А десь через місяць гірчицю можна буде вже скосити. Головне не допускати, щоб вона переросла, тому що її стовбур стане твердий і буде довше перегнивати в землі. А коли вона виростає десь сантиметрів 30, то її можна навіть не скошувати, а просто лопатою перекопати. І зробити це краще перед тим, як ви будете висаджувати розсаду ваших овочевих культур. Таким чином ви і сидерати перекопаєте, і грядку підготуєте, а зелена маса від сидератів буде поступово перегнивати та підживлювати вашу розсаду. Так що, друзі, якщо інформація з цього відео була для вас корисна, то обов'язково поставте лайк. Не забудьте поділитися цим відео з вашими друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю удачного дня та мирного неба над головою. Зустрінемось у наступному відео. Бувай!